Ворог продовжує масовані обстріли України. У ніч на шосте лютого противник запустив сімдесят сім ударних Б П Л А та безпілотники невстановленого типу, а також атакував країну двома балістичними ракетами. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Черкащина та Дніпропетровщина. Силам оборони вдалося збити п'ятдесят шість ворожих безпілотників, ще вісімнадцять локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала в десятьох областях України, зокрема і на Вінниччині. Вінниця прощається з полеглими оборонцями Олександром Козенюком та Юрієм Сіроштаном. Олександр добровольцем мобілізувався до війська торік, боронив батьківщину в складі мінометного взводу на Донецькому напрямку. Загинув захисник при виконанні бойового завдання у Покровському районі. Олександру було п'ятдесят чотири роки. Юрій добровільно став на захист рідної країни торік влітку. Загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. Оборонцю навічно п'ятдесят два роки. Поліція продовжує пошуки тридцятип'ятирічної Ольги Кащук. двадцять восьмого січня близько чотирнадцятої години вінничанка пішла з дому та до цього часу не повернулась. Востаннє камери відеоспостереження її зафіксували двадцять дев'ятого січня близько третьої години ночі. Жінка вийшла з селища Літин та прямувала в бік села Микулинці. На момент зникнення Ольга була одягнена в темно-сині джинси та светр зі світлими вставками. Якщо вам відома будь-яка інформація, що допоможе розшукати жінку, повідомляйте за номером сто два. Минулої доби рятувальники Вінниччини ліквідували вісім пожеж. Через несправність пічного опалення загорілось в житловому будинку в Ямпільській громаді. Вогонь охопив одразу дві кімнати помешкання та поширився на дах. Полум'я знищило шиферну покрівлю, перекриття, двері, вікна, побутову техніку, меблі та домашні речі. З аналогічної причини зайнялось у господарчій споруді в Могилів-Подільському. Ще одне загоряння даху бійці Де Ес Ен Ес ліквідували в господарчій споруді в Гайсинському районі. Причини пожежі встановлюють фахівці. А також через необережне поводження з вогнем горіло на відкритій місцевості у Гайсинському районі. У Вінниці стартує проєкт «Сила титанів». У місті протягом року триватимуть змагання з адаптивного спорту серед ветеранів. Проєкт включатиме низку заходів, які відбуватимуться щомісяця. Відкриває змагання чемпіонат міста з кульової стрільби, який відбудеться вже чотирнадцятого лютого. Взяти участь у ньому зможуть ветерани та ветеранки російсько-української війни. Для цього потрібно подати заявку до десятого лютого. Зареєструватись можна на сайті Вінницької обласної ради.